Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо прописні літери G, H, I, а також їх транскрипцію. Транскрипція англійських слів дає можливість легко прочитати та правильно вимовити незнайоме англійське слово самостійно. В наступних прикладах ви бачите літеру G, яка в даному випадку читається як Г. Запишіть цю літеру в зошит кілька разів та повторюйте за мною слова. Bag – сумка, big – великий, dog – собака, egg – яйце, goat – коза. Прослідкуйте, звідки починається написання. Наступна літера – літера H. В нижче наведених випадках вона читається як Х. Have – мати, horse – кінь, house – дім, hat – капелюх. Напишіть і цю літеру. Починаємо звідси. Спочатку рисочка, потім починаємо звідси. І остання на сьогодні літера – це літера I, яка в даних випадках читається як І. Big – великий, fish – риба, family – родина, favorite – улюблений, in – в. Починаємо звідси. І крапочка. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу і запишіть. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!